У храмах Мукачівської греко-католицької єпархії запрошують на відкриття ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року.
Відкриття основних дверей у храмах, катедральних храмах, що відбудеться і відбувається по всьому світу. Кожен двадцять п'ятий рік у католицькій церкві – це є символ відкритого серця самого Ісуса Христа. Бо Він сам в Євангелії від Івана нам говорить, що Він є двері до кошари до овець. Тобто тією кошарою овець є ми, церква, і двері церкви у цей ювілейний рік є навстіж відкриті для кожного, хто хоче вірити і, і заходити до цієї кошари.
Цей рік присвячений відновленням стосунків між людьми та Богом. Символізує покаяння, примирення і прощення, пояснює отець Іван Васько.
Ювілейний рік буде присвячений відпущенню гріхів, розкаянню, великому наголосу на потребі миру у цілому світі, поміж народами. І, власне, це ми хочемо і проживати потім у різних подіях, які будуть сплановані протягом року.
Святкування ювілейного року бере початок зі Старого Заповіту.
Ізраїльський народ кожен п'ятдесятий рік відзначав як рік милосердя і прощення, примирення із Богом і, і між собою. І церква католицька приймає цю традицію, щоб таким чином наголосити, що найголовнішим, що є у християнстві, це проголошення прощення Божого і Божого милосердя, котре відкрите для кожного, хто має бажання.
В Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі відзначення розпочнеться в цю неділю, двадцять дев'ятого грудня о дев'ятій сорок п'ять, архієрейською літургією, під час якої й відбудеться відкриття ювілейних дверей.
тисяча сімсот років, коли відбувся перший Вселенський собор, на якому був установлений символ віри, що вірою, молитва вірою читається на кожній літургії. Там був цей, ця молитва була утверджена у зв'язку із тою єресю Арія, яка була знищена, та єресь, і потім установлено, як ми повинні вірувати молитвою вірою. І у нас будуть, святійший отець вже зробив відкриття святих дверей у Римі. Раніше було кожного сто років святий рік, потім п'ятдесят, а тепер виходить так двадцять п'ять років. Кожен двадцять п'ять відбувається це торжество. У нас у неділі буде спільна літургія і українською, і слов'янською мовами. Буде владика Теодор буде відкривати оці ювілейні двері. Це дуже таке велике, значиме торжество в житті церкви і нашої єпархії взагалі.
Відкриття ювілейних дверей відбудеться й в інших храмах єпархії – у Мукачеві, в Хусті, в Горянах, у Великому Бучкові та в монастирях, у Джублику та Бороняві.
Зокрема, протягом цього року, відвідавши ці храми, де будуть відкриті ювілейні двері, ми маємо змогу е, Отримати повний відпуст наших гріхів і дочасних кар за гріхи, виконавши спеціальні умови. Це найперше добра сповідь, участь у службі Божій, Євхаристія, молитва в наміренні Святішого Отця і також діло милосердя, до якого особливо маємо закликати протягом цього року, я би сказав, до якого до діл милосердя має бути прикуте наше серце в цей час війни.
Єпархія розробила й пасторальний календар, у якому можна докладніше ознайомитися з подіями на ювілейний рік. Календар невдовзі буде й у електронному доступі на сайті Мукачівської греко-католицької єпархії.